Тільки що в нашому етері прозвучала пісня Жадана і Собак «Країна», і це було не просто так. Бо в мене в етері зараз буде громадянка без паспорту. Поліна Сардорян прийшла до мене на етер, і Поліна горить бажанням отримати український паспорт. Громадянство в неї вже є, а от головного документу все ніяк. Привіт.
Вітаю.
Власне, прихід Поліни <laughs> сьогодні сюди, ми будемо просити вас підписувати петицію для таких палаючих стати <laughs> українськими громадянами людей, так?
Так, саме так.
Давай розкажемо спочатку трішки твоєї історії. Я думаю, що багато хто вже її чув, але повторити не гріх.
Так, мені теж здається, що я багато разів розповідала, але можу ще раз, звісно, залюбки. Моя історія насправді дуже поширена, мені здається. Я народилась ще за часів Радянського Союзу. Мій батько був військовим, мати вчителька. Я народилась в Харкові. І коли мені було десь півроку, мою сім'ю відправили служити, працювати в Росію, в Калінінградську область. І коли вже розпався Радянський Союз, ми все ще жили там, і в 14 років я отримала там паспорт громадянина РФ. Тобто не за фактом народження, а за тим, де моя сім'я мешкала в той час.
Угу. Де ти територіально перебувала на той час?
Саме так, це насправді така поширена практика. Так само і в Україні люди отримували після розпаду Радянського Союзу громадянство України люди, які є етнічними росіянами або там з інших республік. Тобто тут нічого такого дивного насправді не було. В 16 років я повернулася в Україну, вже маючи це громадянство російське. Закінчила тут 11 клас, потім поступила вже до вищого навчального закладу, закінчила його, залишилась жити. Тобто, коли я була студенткою, в мене було таке оформлення студентське. Потім, після того, як я закінчила інститут, мені одразу запропонували роботу.
Угу.
Я, в принципі, вже там на четвертому-п'ятому курсі розуміла, що я буду залишатись в Україні, в Харкові. Хоча моя сім'я, мої батьки і сестра молодша, вони живуть в Росії. І я вирішила залишитись в Україні. Я розуміла, що я хочу отримати українське громадянство, бо я тут і планую жити далі. Але за процедурою спочатку мені потрібно було отримати посвідку на постійне проживання.
Потім вже там за певний час можна було подаватись на громадянство. Ось так і сталося. Я отримувала всі ці документи, завжди все це було з пригодами, бо з міграційною службою, мені здається, взагалі не буває інакше. Ось, але я подалась на громадянство, нарешті подалась на громадянство ще до повномасштабного вторгнення, зібрала пакет документів, отримала нарешті громадянство бажане таке, довгоочікуване, отримала.
Угу. Це до 21-го року ти отримала.
Так, звісно.
Угу.
Отримала документ, який називається тимчасове посвідчення громадянина України. Такий документ за процедурою видається людині, яка вже рахується як громадянин України, але у тебе є ще 2 роки для того, щоб вийти з попереднього громадянства.
Угу. Угу.
Ось, якщо ти не встигаєш вийти або ти не схотів вийти, то тобі скасовують твоє українське набуте громадянство.
І ти маєш починати процедуру знову.
Так, і так вийшло, що я отримала своє тимчасове, ну, тобто громадянство насправді не тимчасове, <laughs> тимчасове тільки цей документ, посвідчення.
Угу.
Тобто я отримала громадянство, так вийшло, що це був спочатку ковід, а потім повномасштабне вторгнення.
Угу.
І як виходити взагалі з попереднього громадянства, багато хто не розуміє, хочу трохи пояснити. Люди виходять з попереднього громадянства, яке в мене було російське, через дипломатичні представництва країни, тобто через консульство.
Угу.
І я почала цю процедуру, ну, всі ми знаємо, в Харкові було консульство генеральне, і я мала вийти там. І ось у мене подача документів на вихід, вона вже була, ну, вона була запланована на початок березня 22-го року, але в лютому 22-го року ми всі розуміємо, що сталося, і консульства всі, звісно, дипломатичні відносини розірвані, консульств немає, вийти нема змоги де.
Угу. Угу.
Ось. І таких людей насправді дуже багато, таких як я, хто ось потрапив саме в цей проміжок, хто...
Ну, і ви потрапили в пастку, будемо так казати, юридично, так?
Ми потрапили в пастку саме так, бо ми не встигли вийти не за власним бажанням, а тому що, ну, так сталося за процедурою, ми просто не могли якось інакше це зробити. Ось, і ми деякий час, там навесні 22-го року, я, власно, і такі люди, як я, я кажу такі люди, як я, бо в нас зараз є, трохи забігаю наперед, є ціла спільнота таких людей.
Угу.
Ми звертались до представниць ДМС, питали, що нам робити, і вони запевняли, що щось мають зробити, бо таких людей, як ви, багато, звісно, ми все розуміємо, щось, напевно, вирішать. Ми чекали, вони не працювали певний час взагалі. Ну, я маю на увазі ДМС певний час взагалі не працювали.
Державна міграційна служба, да, певний час я буду розшифровувати.
Так, Державна міграційна, дякую, бо мені здається, що я... Так. Державна міграційна служба певний час не працювала, потім почала працювати. І ось я пам'ятаю, як я звернулась до них десь на початку літа, коли вже вони приймали. Прийшла і кажу, що мені робити, а вони сказали, що не знаємо, можете збирати валізи і їхати куди хочете.
Угу.
Це було ваше зобов'язання вийти за 2 роки. І я намагалась пояснити, що ви розумієте, є процедура, я йшла за процедурою, я ж, ну, я не так, я, бо є так.
Я дійшла до кінцевого, власне, вже...
Але вони сказали, що це не наша проблема, це не, ну, ми не будемо нічого вирішувати, ну, ми не рахуємо вас як громадянку України, хоча я маю громадянство.
Угу.
Тобто їдьте в Росію, їдьте ще кудись. Я кажу, ну, по-перше, я туди їхати не хочу зі своїх, ну, взагалі переконань життєвих, плюс я є волонтером, в мене чітка проукраїнська позиція, я її, ну, всюди висловлюю, в усіх своїх соцмережах.
Та взагалі переконань життєвих.
Все, що я роблю, все на підтримку України. І, звісно, що я, по-перше, туди їхати не хочу і не буду, і, по-друге, я вважаю, що це небезпечно. Ми всі розуміємо, що там відбувається з людьми, які мають, взагалі підтримують Україну.
Ну так, ще невідомо, що там станеться з тобою, тому що для них ти номінальна їхня громадянка, яка до них приїхала, і можна тебе просто відправити в тюрму, наприклад.
Так. А тут Ну, і тут приїхала, ну, в принципі, так, ось. І насправді за українським законодавством вже є такий пункт в законі України про громадянство, такий пункт, як декларативний вихід.
Угу.
Він передбачений для тих випадків, коли у людини є незалежна від неї обставина, через яку вона не може виконати це зобов'язання вийти з громадянства попереднього.
Угу.
І в такому випадку людина подає декларацію, це її зобов'язання перед Україною в односторонньому порядку вийти з попереднього громадянства і ніколи більше не користуватись ним, тобто не користуватись паспортом громадянина тієї країни, там, не перетинати кордон, ну, тобто не голосувати нічого, ну, нічого не робити.
Угу. Угу.
Взагалі, в ідеалі просто здаються такі паспорти, там відправляються в дипломатичне представництво країни, як вони кажуть, вашого походження. Ну, ось.
Угу. В даному випадку країни-агресорки.
В даному випадку країна-агресорки, так. І я намагалась подати таку декларацію, коли вже зрозуміла, що, ну, нічого в ДМС мені не можуть запропонувати. Намагалась до Державної міграційної служби подати таку декларацію. Вони відмовили в прийнятті, вони там написали дуже таке розмите пояснення. З цією відмовою ми з моїм адвокатом подали до суду.
І виграли.
Першу інстанцію ми програли, але другу інстанцію, апеляцію, ми виграли.
Угу.
У нас було відкрите засідання, були журналісти, тобто ми спростували всі їх заперечення, тобто все, що ДМС, всі їхні аргументи ми спростували. І суд призначив, висновки суду були такі, що вони зобов'язують міграційну службу повторно переглянути декларацію з урахуванням висновків суду.
Угу.
Ну, є така, знаєте, там є якась така тонкість, що вони не можуть зобов'язати прийняти декларацію. Це вже вважається як втручання судової системи в виконавчу владу, тому є своя певна така бюрократія. І вони пишуть, що ми зобов'язуємо повторно переглянути з урахуванням висновків. А в висновках вони пишуть, що так, ми вважаємо, що людина має право подати декларацію. І ДМС знов, вже маючи ось це рішення, вони знов відмовляють. Вони знов відмовляють, вони наполягають на тому, що вони не хочуть нас вважати громадянами України. Вони кажуть, що вирішуйте свої проблеми як хочете, і, в принципі, те, що суд вирішив, їм
Все одно будемо так казати.
так, все одно, на жаль, на жаль. І ми створили петицію. У нас ось так потрохи
От петиція така з довгою назвою про внесення президентом України законопроекту, яким дозволити декларативний вихід із громадянства Російської Федерації при набутті громадянства України.
з довгою назвою.
На даний час ще діють норми національного законодавства, згідно яких громадяни України, які раніше перебували у громадянстві Росії, повинні виконувати зобов'язання перед країною-агресором про отримання дозволу про вихід з її громадянства. І, власне, от у випадку невиконання такого зобов'язання, відповідно до статті 21 про громадянство України, рішення про набуття українського громадянства скасовується. Таким чином, де-факто країна-агресор до цього часу має вплив на громадян України та процедуру, власне, набуття українського громадянства. І от ми сьогодні з Поліною Сардорян просимо вас дуже підписати петицію, щоб такі люди, повністю інтегровані в українське суспільство, могли вийти з громадянства країни-агресорки в одноосібному порядку. Поліна, де підписати петицію? Де її знайти?
Її можна знайти, ну, по-перше, дякую, що про неї розповіли. Її можна знайти у мене в соцмережах. У нас насправді є цілий сайт, бо я розумію, що не всі люди Не всім людям зрозуміло взагалі, що це за проблема. Вона дійсно така непроста. І інколи виникають питання, а чому ви не зробили раніше, а напевно ви не хотіли, а можливо ви просто хотіли залишити собі два громадянства. І ми з людьми з такими, як і я, нас зараз у спільноті вже 205 людей, але насправді по Україні набагато більше, це просто ті, хто знав, знайшов, об'єднався.
Угу. Угу.
Ми створили сайт, де дуже так поетапно, поступово розповідаємо про проблему, свої історії, розповідаємо, хто як опинився в Україні. 90% людей, які є у нас в спільноті, це етнічні українці. Тобто або народжені тут, в Україні, і потім, як моя сім'я, там виїхали і жили певний час там ще за часів Радянського Союзу, або навпаки, люди українці, які жили там, так само там військові і так далі, народжені там, а потім приїхали сюди, але ж вони українці. І звісно, що всі живуть тут по купу років, тут всі... Тобто наше громадянство – це свідомий вибір, це не те, що у нас є за замовчуванням. Ми вирішили стати громадянами, тобто всі, хто зараз в цьому процесі, скажімо так, застряг, так, перебуває, це всі люди, які вирішили для себе змінити громадянство, тобто отримати українське громадянство ще до повномасштабного вторгнення.
Перебуває. Угу.
Хтось раніше, хтось пізніше, але тобто всі ці люди вже мали проукраїнську позицію. І чому, інколи питають, чому не в 2014 році? Я розповідаю, що це насправді не так легко. Треба збирати пакети документів. Спочатку, щоб отримати, податися на ось це тимчасове, так.
Тимчасово посвідку тимчасового громадянина.
Тобто тобі потрібно збирати купу документів.
Угу.
Є люди, які, наприклад, були там прописані в Росії, потрібно було туди їхати, виписуватись, збирати щось там. Я ніколи не була, мені було там трохи простіше з цим. Ось, тобто у всіх різні обставини, але все одно всі ці люди всі роки мали проукраїнську позицію і поступово йшли до громадянства законним шляхом. Я наполягаю на тому, що ми йшли за...
Ну так, просто спалити паспорт країни-агресорки, на жаль, це не варіант.
Я вам хочу сказати на своєму власному випадку, що свій внутрішній паспорт я спалила.
Угу.
Як мені це допомогло? Я робила це не для того, щоб воно мені допомогло. Я знала, що це не допоможе. І насправді це дуже така тема. Багато людей там, звісно, там або на початку повномасштабного вторгнення. Я це зробила зі своїм паспортом, скажу чесно, в той день, коли вони бомбили адміністрацію нашу.
Угу.
Коли прилетіла ракета, в мене просто вже не витримали нерви і все. Але насправді навіть Державна міграційна служба не радить так робити.
Ну так.
Тому все, ну, в медіа все трохи інакше виглядає, ніж воно насправді є, і потім у людей багато проблем з цим, бо вони не можуть зробити якісь речі, які потім і вимагає Державна міграційна служба.
Угу. Друзі, давайте допоможемо тим, хто сумлінно вибирає Україну, хто, правда, хоче бути громадянами України, хто для цього прикладає просто, дуже багато зусиль. Те, що нам вдалося легко і від народження для цих людей. Просто переді мною сидить Поліна зі сльозами на очах, і вона дуже хоче стати громадянкою України. І підписати цю петицію можна в соцмережах у Поліни Сардорян.
Так.
Можна підписати буде в соцмережах в Instagram у мене Наталка Маринчак. Обов'язково я вже підписала і хочу, щоб це ви зробили, тому що люди, які сумлінно хочуть лишитися в цій країні, які хочуть допомагати, які знають українську мову, мають проукраїнську позицію, волонтерять та й взагалі роблять багато такого, що вже давно довело, що вони є громадянами нашої держави, і навіть, можливо, вони більші громадяни, ніж ті, хто отримав ці документи просто за фактом територіального проживання.
Дякую.
А де ще є посилання? Давай скажемо у нас.
Посилання саме є на нашому сайті, але на сайт так само можна зайти через соцмережі. Якщо хтось дійсно, ну, ця тема цікава, хоче дізнатися більше, будь ласка, пишіть всі соцмережі, я там Чіполіна. Тобто мене <laughs> легко знайти. Ось на Facebook Поліна Сардарян, в Instagram Чіполіна, в Telegram Чіполіна. Тобто пишіть, я дам посилання, якщо дійсно є бажання підтримати. Я буду дуже вдячна всім.
Дякую тобі, що ти прийшла до нас в етер. Традиційне моє питання: яке в Харкові місце для тебе є місцем сили?
Боже, це я навіть не можу сказати так одразу, бо їх декілька. Але, напевно, я дуже люблю вулицю Лермонтовську.
Угу.
Там є...
Яку, я сподіваюся, перейменують. <laughs>
Так. Я думаю, що так. Там є така скамієчка одна, і ось це на 100% моє місце сили.
Угу. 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 Ну, все-таки центр міста, так.
Так.
Що ж, дякую дуже. Нагадаю, що в етері «Неспішного ранку» на радіо Накипіло була тільки що з нами Поліна Сардарян, і ми з нею просили вас підписати петицію для тих людей, які хочуть набути громадянство України і вийти з громадянства країни-агресорки в одноосібному порядку.
Я з вами прощаюсь. Бережіть себе. Все обов'язково буде добре. А нагадаю, що нас чутно у Харкові на частоті 92,2, в Балаклії 95, Близнюки 107,7 FM. Долучитися до нас можна через радіо, через інтернет radio.nakipilo.ua. В прямому етері для вас працювала Наталка Маринчак. Слухайте українське. Вдень з вами буде Кирило Лукаш, надвечір Філіп Дикань. Залишайтесь на хвилях радіо Накипіло.
Ми так жили, немов співали джаз. Ми так жили, немов співали джаз. Це спроба написати вірш про нас, про нашу учту молоду і п'яну, яке вино, яку хмільну оману вливав у юні горла щедрий час, джаз, хоча не джаз, а камерні концерти зривали нас, і ми йшли в снігах на гору, де ліси росли, і птах кричав про щось таємне і відверте, і від любові можна було вмерти, чи хто за нами йшов по тих слідах. Ми так жили, немов співали джаз. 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 Та я забув, либонь, про головне, йшов рік новий, та діялося всі.